Чемпіонат області з футболу сезону 2022 – 2023 року серед команд першої ліги стартував. У неділю 11 вересня відбулися матчі першого туру. На стадіоні «Нафтовик» ФК «Бескид» приймав команду «Покуття» з Коломиї. Всі матчі проводяться на підтримку Збройних сил України. Урочисте відкриття сезону розпочалось виконанням державного гімну України. Міський голова Надвірнянської громади побажав футболістам везіння та успіху на спортивному полі. Зіновій Андрійович привітав присутніх з Днем міста та подякував Збройним силам України за мирне небо.
Нинішній день для нашої громади – це 433-й день народження нашого славного міста Надвірна. Дякуємо Господу Богу, дякуємо нашим хлопцям Збройних сил України, які дають можливість нам працювати, жити, грати в футбол. Чи потрібний футбол в час війни? Так, потрібний. Тому я дякую всім представникам міста Коломиї, міста Надвірна, які делегували свої команди у чемпіонаті області по футболу. Також я хочу подякувати платникам податків, хочу подякувати депутатам міської ради, які виділяють кошти для того, щоб футбол у нашій громаді був. Зрозуміло, що футбол тримається на ентузіазмі, на патріотизмі, на любові до такої прекрасної гри, як футбол. Тому бажаю безкомпромісної боротьби, бажаю, щоб ми теж на полі показували такі хороші людські якості.
На 18-й хвилині першого тайму рахунок відкрили гості, забивши м'яч у ворота надвірнянців. Гра була цікава і рясна на голи, тому на 30-й хвилині футболісти ФК «Бескид» зрівняли рахунок 1-1. Другий тайм намалював невтішну картину для господарів поля. Матч завершився з рахунком 1-4 на користь ФК «Покуття». А 14 вересня відбудуться поєдинки другого туру чемпіонату області з футболу. На стадіоні «Нафтовик» ФК «Бескид» прийматиме команду «Варатик» з Коломиї.